А сьогодні у нас понеділок, друзі, тож буде огляд, але такий цікавий, що є на продаж на CarPark. Чому так кажу? От дивіться, друзі, знімаємо кожну автівочку щонеділі на цьому огляді. Монтуємо з музичкою, з переходами там різненькими, щоб було цікавіше. Не заходить вам, друзі. От не заходить. І кожну автівочку знімаєш по 2-3 хвилини і одразу ціна. Та додивися ж до кінця 2-3 хвилини. Ну будьте вже мужніми, це додивитися.
Так, погнали. Перший рядочок. Отакі от військові автівочки, є нерозмитнені. Ось ті автівочки, вон, бачите, це продають особисто власники, там їх телефончики, це безкоштовно. І ось рядочок бюджетних автівок і початок хетчбеків. Ось цей рядочок, як бачите, вон починаються хетчбеки, повністю він, будь ласка, ось вони, кому хетчбек сюди. Потрібна автівка для всієї родини, мінівен, ласкаво просимо в цей рядочок. Автівочку повише, з гарною проходимістю, будь ласка, рядочок кросоверів. Повнопривідні, автомати все є. І декілька хетчбеків тут таки приставили. І зупиніться витрачати купу вільного часу, грошей для того, щоб продати вашу автівочку. У нас є вільні місця, приїжджайте, і вже CarPark буде продавати вашу автівочку. Так що чекаємо. Універсальний рядок, автомати, дизеля, механіка, бензин і знову автомат. І ось перший праворуч рядочок, це повністю у нас автомати, седани. Кожну автівочку, що ви побачили на CarPark, можна придбати і в кредит. Так, наш банк-партнер постійно з нами на зв'язку, не питання. Нагадую нашу адресу. Місто Кам'янське, вулиця Стовби, 2А. Працюємо щоденно з 9 до 18 години. Тож приїжджайте.